Вот вы как историк, да, вы можете допустить, что большинство жителей Крыма, ну, мы не будем говорить, да, там о национальной принадлежности, но те, кто вот там, те, кого можно считать населением Крыма, что они действительно проголосовали в большинстве своем за вот те вещи, которые с ними произошли?
Ну, бачите, <clears throat> тільки до того, як почалася <clears throat> наша передача, тут проганялися деякі сюжети. Путін виступав, розповідав, як рік тому Крим завойовувався. Що він сказав? Що він сказав? Він сказав, що для того, щоб забезпечити волевиявлення народу, за спиною оцих самих людей, <clears throat> активістів, стояли ці зелені чоловічки.
Вежливые люди.
Тобто це не тільки гарнізон російський, який легально там був, а і вже новоприбулі спецназівці, які забезпечили силовий варіант проведення цього референдуму.
То есть вы считаете, что их заставили так проголосовать?
Ну, звичайно, для того, щоб,
Ну, у вас есть знакомые в Крыму, вот, которых можно набрать, спросить? Просто у меня вот на удивление, либо мне так везет, да, со знакомыми, они вот, ну, по крайней мере, те, которые в Севастополе, они реально довольны тем, что вот они отсоединились.
знаєте,
Есть люди, я знаю, у которых семья раскалывается, ну вот, мама за, папа против, и дети в итоге как бы уезжают сюда жить, да.
да.
Но вот то, что как бы мне удалось собрать, в большинстве своем, ну, как бы там приветствуют Россию, она изначально там вот в умах больше у людей как бы преобладала, да? Ну вот, по крайней мере, в Севастополе.
Знову таки, ось ви тільки що сказали, вітають Росію. Справа в тім, що рік тому, коли Крим таки перейшов до складу Росії, ну, було багато таких преференцій, було багато пільг, пов'язаних з тим, що ось треба ж було населення привернути, да, привернути до себе треба було населення.
Да, уровень зарплат.
Але рано чи пізно, а це вже зроблено, Крим почав з'єднуватися з Росією. А в Росії, ну, існує певна економіка, там рівень цін певний існує, який був набагато вищий і є набагато вищий на товари споживчі, ніж в Україні. І це одразу відчули кримчани. Потім турсезон. Що таке Крим взагалі? Це курорт. І він залишався курортом постійно. І раптом все обірвалося. Плюс санкції. Теж все обірвалося. І тепер Росія змушена годувати Крим.